У дружини Владислава о другій ночі почались перейми. Вже на початку п'ятої приїхали до пологового, розповідає чоловік.
Їй сказали, іди лягай спи, поки ждемо, поки у тебе буде більше розкриття. І все. І вона пішла, ждала, каже докторам, що мені погано, мене, мене починається перейми. Вона каже, жди, поки в нас буде пересмінка, жди, поки в нас будуть другі доктора.
За словами Владислава, дружина чекала понад три години. Інші лікарі прийшли після сьомої ранку.
Вони починають слухати серце дитини, серце дитини слабо б'ється, на потрібне операційне втручання, вони роблять операційне втручання. Получається так, що вже достають, і дитина єле-єле серце дихає, вони роблять першу медичну допомогу. Цього замало, і вийшло так, що дитина, на жаль, погибла. Це був хлопчик, мій син.
Батьку дитини пояснили, дружина була не готова народжувати.
Нам сказали, що по регламенту вони повинні міряти серцебиття дитини кожні півгодини. Вони ці півгодини не міряли. Це нам сказала акушерка, та, яка міряла, сказав лікар, які були на цьому місці. Вони його не міряли. І вийшло так, що серцебиття падало, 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 і це привело до смерті дитини за счет халат, халатності лікарів.
Владислав говорить, медики поводились зверхньо.
Тобто вона сиділа, ухмилялася, ніякого розкаяння не було. Він сказав, ну а що це бува, це дитина, що, що ми кожного повинні міряти чи кожного слухати. Тобто, і для нього це як вроді вони них конвейером умирають кожен день.
Першочергово лікарі визнавали свою провину лише частково, говорить згорьований батько. Він і наполіг на виклику поліції.
От задаємо питання, чому вони визвали поліцію, якщо зафіксовано є, вже так вийшло, що померла дитина. Вони, ми цей факт хотіли затаїти, хотіли, щоб самі розібратися. У нас є свої юристи, ми будемо самі це розбиратися без поліції, не викликайте поліцію. Ну, ми взяли, викликали поліцію, як це повинно по закону бути.
Є певна процедура. Зараз оформлюються документи на того, для того, щоб робити патологоанатомічний розтин. Приховати такі речі вони не приховуються.
Директорка пологового говорить, бригада визнає свою провину.
Проводиться колосальна робота. Що це таке трапилось, взагалі, ну, незрозуміло. Кваліфіковані, висококваліфіковані спеціалісти, це таке допустити, це для нас це Ч П світового масштабу. Ну, я так вважаю, що ця бригада буде звільнена.
Справою вже займаються у поліції.
В подальшому за даним фактом будуть внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» та за статтею сто сорок «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником».
Батьки сподіваються, що винні будуть покарані, хоча життя їхньої дитини вже не повернути.
А наша вагітність це була третя запланована, не три рази у нас не вийшло завагітніти. Це, тобто, це була дуже ждана дитина.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини С Т С.